Якщо ви подивитеся на структуру українських каналів, то ви зрозумієте, що, скажімо, у холдингу Starlight Media, який володіє е, трьома з половиною каналами, скажімо так, е, ес те бе, ай сі ті ві, Новий канал, ем один, е, де вони частково є партнерами, дуже чітко розділена аудиторія між цими каналами. Оскільки їм допомагали це робити західні консультанти, то зробили вони це досить успішно спільно з українським менеджментом. Ви зараз зможете побачити, що ес те бе, наприклад, працює більше для жіночої аудиторії, хоча колись вони показували документальні фільми для чоловіків. Новий канал – це молодіжний канал, ай сі ті ві – це канал для чоловіків. Таким чином, через одну групу, через різні канали, ця група досягає того, що рекламодавець, який до них приходить, може розмістити рекламу, потрапивши саме на свою і важливу для них цільову аудиторію. Група «Інтер» розвивається іншим чином. В них є флагманський канал, канал «Інтер», який дивиться, мабуть, по біль-, маб-, дивляться, мабуть, по більшості жінки і жінки старшого віку, які, може, і не так цікаві для рекламодавців, але їх дивиться дуже багато людей. І проводячи кампанію закупок того чи іншого продукту, вони можуть один і той самий продукт показувати на інших своїх каналах. Таким чином, ці канали не обов'язково повинні розмежовуватись по аудиторії, хоча зараз вони намагаються провести таке розмежування. Але, крім всього іншого, вони економлять на бюджетах закупок. Ми говоримо зараз про побудову медіахолдингів або груп каналів. Не завжди є така можливість. Скажімо, телекомпанія «Україна» розвивається зовсім іншим способом. У них є один ефірний канал, і їхня мета в містах з населенням понад п'ятдесят тисяч обігнати канал «Інтер» і стати каналом номер один. Досягнуть вони цієї мети чи ні, це інше питання, але вони концентруються лише на одному каналі, програмуючи його таким чином, щоб дістати аудиторію різних типів і продавати вже різні часові проміжки, які будуються для різних аудиторій. Отже, якщо ви будуєте телекомпанію, то ви повинні зрозуміти, для якої аудиторії ви працюєте. Ми, коли будували канал ТВі, намагалися подивитися на цю медіамапу телевізійної України і зрозуміти, де ж є вільні місця. Е, у нас були, безумовно, і своя ціль, і своя місія. Ми не хотіли від самого початку робити суто розважальний канал. Для нас дуже важливо, щоб на каналі були новини, авторські програми, публіцистич-, публіцистичні програми. А це вже саме по собі не завжди є цікавим для дуже молодої аудиторії і більше привертає увагу чоловіків, аніж жінок. І тут, звичайно, існує проблема. Тому що рекламодавці якраз цікавлять, як правило, жінки, бо основним рекламодавцем на телебаченні є продукти масового споживання, шампуні, мило, пральні порошки. Чоловічої реклами є дещо менше, по-перше. По-друге, рекламодавці цікавлять молоді люди, ну, принаймні соціально активні люди, ті, в яких є гроші.
На цих людей ми і розраховуємо. Нам дуже важливо, щоб нас дивилися по більшості чоловіки в середньому тридцяти п'яти років, це молодше, ніж аудиторія ай сі ті ві, які живуть в великих містах. Таким чином, ми не конкуруємо з ай сі ті ві, опускаємося трошки нижче до більш молодшої аудиторії і намагаємося цю свою аудиторію здобути. Це дуже складно, тому що люди цього віку, як правило, є настільки соціально активними, що дуже мало дивляться телевізор. Вони користуються інтернетом, вони користуються іншими носіями інформації, і це інша тема, коли ми будемо говорити про медіаконвергентність, я обов'язково про це ще раз згадаю. Але все ж таки можна знайти певні соціальні потреби цих людей, які не задовольняють інші канали. Коли ми придбали пізнавальний продукт бі бі сі і Discovery, дуже багато критиків і медіабізнесменів скептично поставились до цього кроку, тому що вони були переконані, що такі продукти не зберуть великої аудиторії. Але сталося так, що якраз таких продуктів на інших каналах було менше. І в нас вони дають дуже цікаві показники і дуже хороші показники. Тому що завдяки соціологічним дослідженням ми визначили, що соціально активні люди хочуть е, задовольняти свої інтереси пізнанням. Пізнання, а не лише розваги, є для них надзвичайно важливими. Отже, після того, як ви визначили аудиторію, визначили, для кого ви працюєте, ви повинні зрозуміти, які витрати ви понесете і скільки грошей ви заробите. Спочатку потрібно говорити про те, скільки грошей ви заробите. Ми знаємо розмір рекламного ринку України. Ми маємо прогнози його росту. Ця цифра змінюється, тому я не хочу користуватися якоюсь певною цифрою, але все ж таки, яка би вона не була, підхід все одно один і той самий. Для того, щоб знати, скільки ви заробите, ви повинні провести глибоке дослідження ринку. Соціологічне, економічне, експертне. Ви повинні знати, що буде з рекламою на Україні. Якщо відсоток від внутрішнього валового продукту українсь-, української реклами є значно меншим, аніж в європейських країнах, значить ця реклама буде, чи ці обсяги будуть рости. Проте, якщо буде інфляція завдяки внутрішнім процесам, або, не дай Боже, дефолт, значить вони будуть рости меншими темпами, або й взагалі впадуть. Тому, коли ви пишете бізнес-план, ви обов'язково повинні враховувати соціально-економічний розвиток країни і порівнювати свою країну з сусідніми країнами. Потім ви повинні визначити, скільки є реклами саме для вашої аудиторії. Тоді ви визначите, скільки грошей ви можете витратити. Виходячи з того, скільки ви можете витратити, ви, відповідно, вже будете писати ваші витрати на те, скільки ви можете придбати, і чого, і скільки ви можете виробити. Бюджет будь-якої телекомпанії складається з декількох речей. Дуже важливим є бюджет закупок. Це ті гроші, які канал витрачає на те, щоб купити програмний продукт. Кожної осені, кожної весни або восени українські телевізійні менеджери, закупщики їдуть в Канни або в Угорщину, або в Росію на різні телевізійні ярмарки, де продається продукт цілого світу.
І ви можете придбати один і той самий продукт або продукт, який дасть вам схожі показники, або за п'ятсот доларів, або за двадцять п'ять тисяч. Схожа ситуація була з нашим каналом. Ми раніше купували дуже дорогий продукт, потім перейшли на значно дешевший, але показники лише покращились. Чому? Тому що ми спробували запросити на роботу таких фахівців, які відчувають, як продукт, використовуючи аналітичні дослідження аудиторії, буде сприйнятий тією чи іншою аудиторією.